чотирнадцятирічна луганчанка Інна втекла з-під обстрілів, але її і досі трусить. Дівчина пише поезії, пронизані страхом і любов'ю до України. Останнє вона мала приховувати в захопленому Луганську. Нині, не криючись, віршує в таборі і читає свої твори тим, хто її розуміє.
Идет война, ну что ж, мы победим в войне. Ведь проиграть в войне мы просто права не имеем.
Ці рядки вона написала ще в рідному Луганську під обстріли та вибухи.
Взрывы и так постоянно. С градов, потом стрельба.
Увесь свій дитячий страх та біль вона виклала на папері, адже вголос сказати там, що ти за Україну, смертельно небезпечно.
В Луганске не разрешают говорить, что ты за Украину. Лучше молчать.
Шість годин її мати стояла у черзі за квитком, щоб відправити дочку у столицю. Тут Інну зголосилися взяти у табір.
Мама сказала, я нашла лагерь для беженцев. Но мама позвонила туда, сказали, расскажите о себе. И мама написала, что мы патриоты Украины. Я сложила вещи, поехала.
Тут вони вільно співають українські пісні і не бояться, що їх за це покарають.
Хочу сказать, что хоть я из Донецка, но я все равно за Украину, за едину, и я патриот своей страны и не хочу в Россию.
Разом з дітьми зі Сходу тут у таборі сини та дочки тих, хто нині в АТО. Вони живуть в одному наметі і підтримують один одного. Батька Максимки нині на фронті. Хлопчик дуже хвилюється за тата.
Це герб України.
А знаєш, що там зашифровано, яке слово?
Воля.
Утерши сльози, Максимко разом з Інною та цілим батальйоном юних патріотів рушає до військового госпіталю підтримати поранених.
Впервые в жизни я услышала звук истребителя, когда в Луганске штурмовала воинская часть. Это был
Мы знаем, что ради этих детей мы должны отстоять, отстоять свою родину, чтобы они жили в нормальном государстве.
Його розчулили слова подяки дітей за визволені міста. Згадує, як під Слов'янськом вивозив тіла побратимів.
Спасали тела вертушки номер шестнадцать Ми восемь с генерал-майором Кульчицким. Спасли Александра Макеенко, единственный летчик, который остался.
Максимко в'яже на руку солдату оберіг і сподівається, що його батько повернеться додому цілим та неушкодженим. Ірина Драбок, Олександр Альбінський, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.